Хланем. Вітаю, пане Сергію.
Добрий день, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні.
Героям слава. Ну от ми сьогодні знаємо про дії українських збройних сил щодо арсеналів ворога у Новій Каховці. Це визнають і російські джерела. Що може змінити ось така от можливості українських збройних сил щодо знищення військових арсеналів ворога і живої сили на Новокаховському напрямку?
Ну, по-перше, вже визнають і Американський інститут дослідження війни, і американська контррозвідка вже, до речі, опублікували те, що якраз ось дії наших збройних сил, ось такі по винищенню складів і тилових, і польових складів, про що звітують офіційно Збройні сили України, да, і командування «Південь». Це якраз те, що на сьогоднішній день вже визнано цими інститутами, що наступальні дії Російської Федерації вже неможливі. Неможливі з-за того, що якраз ось це послаблення їх військової, скажімо так, сили і можливості перекидання і підсилювати лінію фронту зброєю, озброєння і відповідно важкої техніки на сьогоднішній день зупинило фактично всі можливості наступальних дій з боку Російської Федерації. І, на мою думку, якраз ось така послідовність знищення тилових складів, запасів відповідної живої сили, це якраз послабить ворога і не залишиться в них іншого шляху, як просто покидати правобережну частину. Але ж я думаю, що жесту доброї волі, звичайно, не буде, не варто на це сподіватися, тому що та кількість живої сили, яку вони все ж таки вже перекинули на правобережну частину Херсонщини, каже про те, що вони вперто будуть триматися, вперто будуть шукати шляхи перекидання зброї. Там, і ми це бачимо з намагання зводити плавучі мости, відповідно, паромні переправи. І, до речі, паром курсує і біля Антонівського мосту, і біля Збур'ївки там, чи Голої пристані. Вони налагодили паром там колись, ще в радянські часи, коли не було Антонівського моста, то ходив паром. Тобто шукають різні шляхи для того, щоб перекидати зброю, тобто будуть вперто триматися за ці позиції, вперто будуть триматися на тій лінії оборони, на якій вони зараз знаходяться. Ну і про це свідчать останні якраз події на фронту, що окупант зосередився на втриманні якраз своїх позицій.
Є повідомлення, вчора вони були про те, що знову обстріляний Антонівський мост, інші мости руйнуються. Разом із цим, ви знаєте, що окупанти створюють тимчасові переправи для того, щоб знову-таки підправляти живу силу і техніку на інший бік Дніпра. Наскільки ці переправи можуть замінити ворогу мости?
Ні, ці переправи, звичайно, не можуть замінити. Біля Антонівського моста окупанти розташували таку паромну переправу, тобто з понтонів вони зробили декілька таких плотів своєрідних, які рухаються за допомогою катерів, да, які штовхають їх по Дніпру, відповідно, з лівого на правий берег. Час такої переправи він там більше 2 годин займає. І така логістика, вона не забезпечить необхідну потребу перекидання і підсилення. Але ж разом з тим окупанти почали під Антонівським мостом наводити плавучий міст за допомогою вкрадених у підприємців барж. Вони їх зараз стягують, де повкрадали, відповідно до Антонівського моста, фіксують їх під опорами Антонівського моста, вірніше до опор Антонівського моста, а на цих баржах намагаються влаштувати якраз дорожне покриття. Тобто такий собі плавучий міст хочуть збудувати під мостом. Хоча, до речі, по останньому прильоту по мосту, да, доволі потужному, який відбувся, то попало саме, кажуть, і в цей плавучий міст. Він ще не добудований, але окупанти вперто його будують і намагаються ввести в експлуатацію.
Скажіть, от зараз з'являється все більше інформації про те, що росіяни готуються до референдуму по приєднанню українських регіонів до Росії, зокрема і Херсонської області. Заступник голови адміністрації президента Росії Сергій Кирієнко, який відповідає за внутрішню політику адміністрації Путіна і вже неодноразово був на окупованих територіях з метою підготувати їх до референдуму, днями зустрічався з так званим активом народних республік і називав цифри соціологічних опитувань щодо підтримки мешканцями окупованих територій ідеї приєднання до Росії. 90-92% на території Донеччини і Луганщини, 70-72% на території Херсонщини і Запоріжжя. Ми розуміємо, що це дуті цифри, однак, очевидно, саме ті, які хотів би Путін бачити по підсумках референдуму. Чи будуть, як ви думаєте, ці референдуми? Чим вони закінчаться і коли?
Ну, ви знаєте, в окупованій Херсонщині якраз відповідальним за проведення референдуму є гауляйтер Стремоусов. І, до речі, нещодавно з'явилося інтерв'ю того Стремоусова, да, ну, відповідно, пропагандистським журналістам, Але воно не набуло такого великого розповсюдження. Я розумію, що його заблокували, але в тому інтерв'ю той самий Стремоусов каже, що наразі проведення референдуму неможливо через низьку підтримку його серед місцевого населення. Тобто він фактично визнав те, що вони не ми розуміємо, що для них там цифри підтримки, не підтримки не важливі, це буде псевдодійство і результати, до речі, одразу відомі, але ж вони все одно, я так бачу, переживають на те, що не зможуть створити навіть свою пропагандистську картинку.
Да, вони самі можуть написати все, що завгодно.
Тому що дійсно такий дух великий несприйняття цього референдуму, і він на Херсонщині дуже потужний, і саме зможе зірватися пропагандистська картинка, що взагалі хтось пішов на той референдум. Їм буде важко пояснити, що люди туди не пішли. Тому що навіть отой самий Стремоусов визнавав, що 80% населення категорично не підтримують проведення референдуму. І тільки 8% на нього дають згоду, що вони на нього підуть. Інші вагаються, не знають, як їм зробити. Тому згідно навіть цих цифр, які озвучують колаборанти, вони розуміють, що фактично навіть картинка буде зірвана, не кажучи вже про організаційні моменти, які вони провалили, тому що навіть на сьогодні вони не змогли встановити абсолютно по всім об'єднаним територіальним громадам, а на зараз вони своїм розпорядженням зробили 20 адміністративних одиниць, тобто 18 районів, і місто Херсон окремо, і Нова Каховка окремо. Тобто в них по цим 20 адміністративним одиницям, які вони собі придумали, на сьогоднішній день навіть немає колаборантської вертикалі, тому що просто не можуть знайти зрадників, які б погодились працювати з окупантами.
А в принципі, от сама ідея цього референдуму тоді, коли ворог не встановив контроль ані над всією територією Херсонщини, ані над всією територією Запоріжжя, чи вони будуть намагатися встановити все ж таки?
Проведення референдуму, вони контролюють на сьогоднішній день 90% території Херсонської області. Тут, скажімо так, якщо навіть рівняти з Запоріжжям, то в них тут, ну, якби картинка краща. Але ж вони вперто кажуть не тільки про Херсонську область, а й про Запоріжжя, частину Запорізької області. Тому, і, до речі, вони озвучували вже там дуже твердо, починаючи з травня місяця, дату 11 вересня.
Це єдиний день голосування в Росії просто.
Розуміючи, що вийти на адміністративні кордони вони не зможуть. Тому я думаю, що вони, і до речі, там же ще озвучувалось, що це буде там Таврійська губернія, щось там, якийсь Таврійський округ. Тобто вони вже відмовились від принциповості виходу на адмінмежі областей, а саме Херсонської і Запорізької. І взагалі ця ідея з референдумом, вона в них вітає, як то кажуть, а вже і 11 вересня не звучить. Вже йде розмова про те, що проведення референдуму, до речі, той самий Стремоусов, я багато йому щось уваги приділяю, він каже, що проведемо тоді, коли люди на це самі дадуть згоду, тобто ніколи.
Ну, для того, щоб Росія отримати згоду людей, просто треба сказати, що є згода, знаєте. Вони ж не дуже реально якось мають на увазі громадську думку. Ну, я розумію, що тільки Збройні Сили України можуть зупинити це неподобство, правда?
Так, звичайно. І, до речі, от фактично правильно ми там звернули увагу, що Збройні сили, тому що якраз руйнування планів окупантів ключове, це дійсно позиція херсонців. Раз. А по-друге, те, що місяць назад, трошки більше вже ніж місяць назад, коли прийшла високоточна зброя за допомогою хаймерсів, фактично, ну, відбувся такий певний злам, тому що вже нашу артилерію почули абсолютно в усіх, скажімо так, містах окупованої Херсонщини і перебування там орків. І саме ось цей місяць і перші дні, в які перші дні паніки, яку, до речі, впали окупанти і колаборанти разом з ними, і були там десь два, може трошечки більше тижня такої паніки, коли окупанти взагалі переховувались, було там тотальне мовчання і навіть про референдум не казали, тому що, ну, панікували. Поки, я так розумію, не отримали пінка там з Москви, що давайте ви все ж таки продовжуєте там якби свою пропагандистську роботу, тільки після того вони повилазили. Тобто якраз Збройні сили були одним з ключових факторів руйнування планів проведення референдуму. Ну і найголовніше, звичайно, ми всі сподіваємось, і кожен херсонець, як і кожен українець, вірить в визволення. І ми чекаємо все ж таки вже деокупацію хоча б правобережної частини Херсонщини, бо це найбільш реально якраз послідовність дій говорить про те, що першочергово ми побачимо деокупацію якраз правого берегу і самого міста Херсон. Ну і відповідно це вже буде повне руйнування планів по проведенню референдуму.
Ну, з іншого боку, тоді Херсон будуть обстрілювати росіяни, да, як вони зараз обстрілюють інші українські міста. Як тільки місто звільняється, воно відразу стає мишенню для цих бандитів.
Так, звичайно, Херсон стане мішенью, це треба визнавати, але Миколаїв вже не буде мішенню. І тут треба розуміти, що це війна, да, і іншого шляху немає. Сподіватися, як дійсно були такі сподівання спочатку, коли наша арта і хаймерси почали відпрацьовувати склади ворога і саме транспортні артерії, блокування, перекидання техніки з лівого берега на правий. Ми всі ж таки сподівалися, що окупанти, зрозуміючи, що вони тут залишаються, ну, фактично в такому своєрідному оточенні, будуть проявляти, як то кажуть, жест доброї волі. Зараз можна все ж таки побачити, що цього жесту доброї волі не буде. Вони тут вперто будуть залишатися, вперто будуть триматися, тому легко, звичайно, не буде. І, відповідно, як ми бачимо, коли відходять окупанти, то, ну, вони руйнуються на шляхах відходу.
Дякую, пане Сергію. Сергій Хлань, депутат Херсонської облради, військовослужбовець Збройних сил України, був у нас.